Самое.
Журналісти.
Поэтому их там можно увидеть. Хотя они уже там посрезали, наверное, это все.
Перепрошую, тут будівельний майданчик.
Ну так і що?
Будівельний майданчик. Є в нас, є в нас. Що?
Под себя ройте, но не под нас стройте.
Будівельний майданчик.
Правильно. Кто будет гулять?
Это не будівельний майданчик,
Где Алена?
А вы строите, наша земля.
то наша земля. Да.
Хлопче, пенсіонер замовив тут, і з пенсіонерами вони порозуміються, а ти крайній будеш.
Да не дай Господь, что-то случится с нами, то вы будете виноваты.
Ти розумієш, ти крайній будеш.
Не кричіть. Чого ви кричите?
Запомни,
Що то є таке?
Є погоджено ДАІ перекриття вулиці на час будівництва.
Ну і що? От не погоджено нічого.
ДАІ?
На час будівництва.
А покажіть мені то ДАІ, приведіть сюди і покажіть.
Где Лукаша один, знаешь?
Та при чому тут
Или нет?
Лукаша один.
Вон Лукаша один, а не тут.
Покажи.
перекриття є погоджено?
Перекриття, перекриття. Іди перед собою перекривай там, що хочеш.
Та чому ви кричите?
А що кричите?
А что мне тебе?
Чого ви не пускаєте журналістів сюди?
Улыбаться, что ли?
А чого журналіст?
Скажіть, чи є у вас усі документи?
Да, є всі документи.
Нет. Да мне все покажите план.
Які документи є? Покажіть документи.
Всі документи надані в службі. Ну,
Ні,
Покажіть.
я з собою принесу.
покажіть отут мені документи.
А ну покажіть, де ви підйомний кран поставите.
Затвердженому генплану.
Що вас цікавить?
Покажіть отут
Покажите.
Та не
документи.
Генплан, по якому ви
кричіть.
Покажіть
Що?
будуєте?
Будем орать и не
Є.
З мокрою печаткою.
кричать, раз вы не понимаете ни хрена.
Як могли затвердити такі межі між будинками?
Вот так вот. Они добре понимают.
Як це назва цієї вулиці?
Нам
А вони навіть
Чи як назва цієї вулиці?
Гірська чи як вона?
Як?
Ні, то
Гірська чи як вона?
Гірська.
Гірська.
А тут Лукаша один будується.
Знімете сразу тут.
Правильно, по аукціону ділянка була продана як Лукаша 1.
Так Лукаша там один.
Це не є
Яка, хто продав?
Скільки була продана?
Та дозвольте. Та почекайте.
Да нет,
Скільки
Та не
Лукаша один.
сот?
кричіть всі зразу.
Скільки?
Не кричіть всі зразу.
10 сотих.
Було продано по аукціону Лукаша 1.
За ціну 1146 гривень.
Це не є поштова адреса, це є адреса, яка присвоїлася на аукціоні. Яка там буде.
За скільки була продана?
Та яка різниця, за скільки
Это улица
За
було продано?
Гірська, а не
Будь ласка,
Та я не.
1146 гривень.
оце дом 14, оце дом 4, а
Лукаша вон идет. Молодой человек, ты грамотный или нет?
Це питання до замовника.
тут Лукаша 1. Може бути таке?
Все ж таки документи.
Зараз, хвилину. Пройдете туди зі мною?
Давайте.
Добре. Але я би попросив.